Тихо янгол над світом летів і загубив ненароком пір'їну. Вже спустився, підняти хотів, та побачив в ту мить Україну. Споглядав неймовірну красу, вся земля, ніби та вишиванка, і не стримав сердешні сльозу, в небеса полетів на світанку. Позаранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду, розповів, як літав і знайшов край чудовий з могутнім народом. Знов до Господа він шепотів, все казав, як же мова лунає, кожне слово, мов спів солов'їв, кожен звук в серці слід залишає. Потім він на коліна упав і почав Бога щиро благати, щоб він милість в країні послав, щоб дав сили всі біди здолати. Досі молиться янгол за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає.
Одного разу, вибравши цей шлях, свідомо вибір свій умить зробивши, ці люди, попри весь навколо жах, на захист стали, себе не зганьбивши. Їхня мужність вище всіх похвал, псевдоеліт вони не знають. Їхній вибір – честі п'єдестал, тому їх всі і пам'ятають. Хоча вони такі ж прості, як ми, і зовсім іншої собі бажали долі. Та поклик серця дав ім'я душі, то доброволець, правди син і волі.
Чуєш, воїну, сильний серцем, чуєш, воїну, дикий плач, материнське серце розлуки проживає життя невдач. Серце плаче, біллю заходиться, хоч пишатися нам є чим. На одній ми землі знаходимося, там герої, пошана їм. Сотня кращих, але як сумно, що вся шана, любов і біль, все змішалося в нашій пам'яті. Україна – наш рідний дім. Щиро дякуємо вам, герої, ми вклоняємось вам до землі.
Всім, хто завжди стоїть на сторожі, хто летить на небесному крилі. Україна одна єдина, сильна, вічна та незалежна. Ви незламні, нескорені духом, від любові до неньки залежні. Ви герої тепер довічно. Ми вам дякуємо за життя, за надію і за майбутнє, наше мирне та добре буття.
Вибрали ви спати не у теплій хаті, а в ровах, окопах в цю весняну ніч. Хлопці-добровольці будуть вирушати, щоб визволяти український схід. Чутно всюди, як ревуть снаряди, риють бомби землю, виють літаки. Вибирають танки, кулі, автомати. Замість страви вдома будуть сухпайки.
Якби не ці руки, чи сходило б сонце? Чи знав би ти, світе, про ще один день? Якби не ці руки в мозолях долоні, чи чув би ти, світе, пташиних пісень? Якби не ці руки в мастилі, у бруді, чи пахнув би хліб на святковім столі? Якби не ці руки і світло у грудях, чи були б ще весни опісля зими? Якби оці руки здалися, втомились, чи був би ти, світе? Один знає Бог. Якби не ці руки, за котрі молились, не було би мрій між відбоєм тривог. Якби не ці руки, чи мав би ти змогу дітей обіймати, любити, рости? Якби не ці руки, чи була б дорога, якщо навіть в ямах на вільній землі? Це воїнів руки, найкращих у світі вкраїнських героїв, захисників. Якби не ці руки, чи міг би ти жити? Задумайтесь, люди, подякуйте їм.